Вище, швидше, далі. Ну,
Ми на Олімпіаду готуємось.
набагато краще. Нарешті ви приїхали, коли у нас відбуваються козацькі забави. <laughs> Ох, і пощастило тобі. Капітан Грушівки, як побачить, який у нас легіонер, без бою нам перемогу віддасть.
Тато, головне не перемога, а участь. Друге місце теж почесне.
Не для Середюка. Давай, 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 давай. Все, закінчили. Раз, два. Так.
Батьку, а коли ви будете стрибати?
Синку, на мені дисципліна набагато складніша. Це в'язання морського вузла, розпалювання багаття, вікторина, історія козацтва.
Тобто будете шарох робитись?
Хто тебе таких слів навчив?
Сусід Тарас.
Переходимо до силових дисциплін. Іди сюди.
Що?
Рубай дрова.
На час?
На кількість давай.
Правда, було легше, коли Ашотік сам коробки складав, машину грузив, на фестиваль відвозив. Цього року також так може бути, якщо не вимахуватись. Ну реально, ну скільки можна?
Скільки нужно.
Мала, ну пообіжались і хватить, да?
Обрубки свої прибрав, поки я тобі ніс не порівняла.
Цікаво, і хто ці коробки тепер на фестиваль відвезе, га?
Хто угодно, тільки не ти. Без тебе обійдусь, курдупель.
Боже, Галя, що ти ото виглажуєш? Ну вже після першого конкурсу буде, як ото корова пожувала.
А я до цього готова.
Ти знаєш, мені нравляться козацькі забавки. А що? Атмосфера хороша, празднична, халявна дегустація, конкурси.
Та то зрозуміло.
Угу.
Я оце зараз не поняла, а що вам зрозуміло?
Ну, поки одні пакують за щоки халявне, що попало, інші роками захищають честь Яблунівки.
Ти що, теж так вважаєш? Ой. Господи, що ви там захищаєте? Восьмий год подряд друге місце. Захищають вони.
А ви яким місцем можете похизуватись, а? Хіба що тим, яке від'їдаєте?
Да якщо б ми тільки захотіли, ми б легко виграли той гадський конкурс.
А?
Прикольна в тебе тачка, бать. Мощна, вмістительна. Багажник великий.
А замість фар рентген.
Що?
Ну, діагноз зрозумілий. В хід пішли нещирі компліменти, значить, тобі від мене щось треба.
Треба цей. Продукти і палатку одвести в Козацьку долину.
Ха, та ти що, ти знаєш, яка там дорога? Туди тільки ашотовим драндулетом можна проїхати. Якщо втоне, то не жалко.
Та там завтра можна нормально заработать. На ці козацькі забави весь район припреться.
Ще проводять? О, ми там з батьком і з дідом 5 років підряд перемагали.
Нам побєда й не світить. Команда Грушівки розриває нашого Середюка, як тузик грілку.
Таким спортсменам воно не дивно. Ну, добре, я тебе відвезу.
О, спасибо.
Тільки знаєш що? От мої рентгенівські фари показують, що в тебе є нестримне бажання помити машину.
Так,
До і після поїздки.
Ось. Носи на здоров'я — це козацька вишиванка, символ перемоги.
А, вишиванці лайк. Катрин, як мені?
Такий милий.
Дякую, кохана.
І такий беззахисний.
І все ж таки, Катруся, зосередься на змаганнях. Готуйся до конкурсу плетіння вінків.
Не переживайте. Це гормональне. Все буде добре, не?
А має бути недобре. Має бути перемога. Готуємося. Вітаю.
Добрий день.
Ось.
Команда Яблунівки готова до змагань. Список команди.
Я перепрошую, але команда Яблунівки вже є в заявці.
Ні, це якась помилка. Моя сім'я багато років представляє Яблунівку.
Нічого не знаю. Можу зареєструвати вас як Яблунівка 2.
Ми Яблунівка 1. Ми все життя за неї грали.
Правильно говорити, не грали, а програвали. Ще раз доброго дня. Пора яблунівці повертати статус переможця.
Але ж без команди участь неможлива.
А хто тобі сказав, що в мене немає команди? Я з дитинства мріяв прийняти участь в фестивалі своєю родиною.
Я за. Треба цим офігевшим середюкам показати.
Я з тим козлом Ашотом в одній команді не буду.
Та ти подумай, учасникам змагань дають суттєву знижку на торгову точку. Фестиваль – гарна нагода помиритися з Олькою. Крім того, конкурсу поцілунків не буде. Я з Запухляком домовлюсь. Я заплачу Запухляку, і він організує конкурси поцілунків. Ви з ним практично не будете бачитись. Хтось участвує в конкурсах, а хтось дивиться за точкою. Команді суперника фізкульт. Привіт! Чув?
Ну то що, реєструвати вас як Яблунівка 2?
Змирись, Середюк. Бути другим – це ж твоя доля. Навіть на чемпіонаті світу по другому місцю він би зайняв друге місце.
Мій хлопець лох, мій хлопець лох, мій хлопець лох, мій хлопець лох, мій хлопець.
Ой, не хоче курка просо, хоче мигдаль. Відкриваємо урочисто свято фестиваль!
Так, а що? Я не поняла, ти в лотерею мільйон виграв чи страх потеряв? А хто торгувати буде?
Там мама твоя нормально без нас справляється, а команда без мене не потягне.
На сцену з кубком переможця запрошується переможець минулорічного фестивалю, капітан команди Грушівка!
Що ти хлопаєш?
Цілуй сильніше, як ніяк прощальний поцілунок.
Ой, та я від тебе це останніх 5 років чую.
Батьку, давай! Давай!
Ап, і готово. А я казав, що треба було замариновану курку брати. Тепер я встигаю і в конкурсі перемагати, і денюжку заробляти, і не голодувати. Вах! Люблю курочку, як Дід Мороз снігурочку.
Можна два шампури грибів?
Ага. Ось.
Дядька Тарас виграв конкурс «Зуб за зуб», відкрив зубами два ящика пива.
О, молодець. Хорошо, що відмінили конкурс «Око за око».
Доця! Синій пакет! От ви, жінки, щось сховаєте, екстрасенс не знайде.
Я нічого не трогала.
Я іншого не чекав. Синій пакет з грибами!
Та все нормально, то я їх пожарив і продав.
Рубать копать. Запухляк оголосив конкурс на кращу грибну юшку.
А я тобі казала, того ідіота з собою не брати.
Все, ми програли конкурс.
Нічого не програли. Знайду я гриби.
Ти ж в своїй житті, крім шампіньйонів, нічого не бачив.
Ставте казан. Будуть вам супергриби, мамою клянусь. Я встигаю на конкурс поцілунків.
Знайдеш гриби, я тебе сам розцілую.
Слухай, брат, а не підкажеш, де тут можна грибочки взяти?
У лісі.
Ну, а так, щоб купити, ну і не шампіньйони. Ти мене розумієш, брат?
А, в цьому плані? Тоді тобі до Едіка.
Грибочки є?
Що ти кричиш? Звісно, є.
А їх точно можна їсти?
Ну, не корити ж.
А чого так мало?
Тобі на скільки людей?
На всіх, хто на фестивалі.
Алло, алло, я заделался королем, слышь, алло, алло. Классно время мы проведем, слышь, алло, алло. Давай попробуем, включайся мозгами.
Зараз.
Алло, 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 алло.
Це що таке?
Гриби на юшку.
Що за гриби, я тебе питаю?
Ну не шампіньйони ж. Сироїжки.
Якісь вони стрьомні.
А я тобі казала, що він ідіот.
О, смакота. Ще 5 хвилин покиплять і буде бомба.
Не встигли. Ми програли конкурс, але не програли війну. Відірвусь на в'язанні морських вузлів. В них проти мене нема шансів.
О, а я бачу, що язика що-то ти вже зав'язав на адміральський вузол. А що ти, ідіот? Рибка! Подивись на свого папашу і ніколи не бери з нього примір! Що ти зеньки вилупив? Ти переодівайся, чи ти будеш бігати в макасінах.
Виліз дятел на дерево, подає сигнал, апогей забав козацьких. Суперфінал! Фінальний раунд, естафета, участь беруть 4 учасники. І поки наші команди готуються до суперфіналу, для вас співає заслужений артист України Любомир Засядько!
Так, ну нагадайте мені, в чому секрет наших перемог?
Ми кмітливіші, сильніші, розумніші.
От зразу видно, що твоя мамка з Яблунівським згрішила.
Це точно.
Ми завжди перемагаємо, тому що підготовуємо свій виграш.
Так, а який цього року наш план?
Значить так, ти береш на себе україно-вірменську солодку парочку, поняв?
Домовились. А з сердюками що робити? На минулорічні уловки вони навряд чи поведуться.
Не спрацює.
А це я візьму на себе.
Будь ласка, хоч б одну морквиночку. Боже, який він милий. Його Мартін звати. Мартін, який ти красунчик. А в мене ще є. Ходім, покажу. Ходім.
А можна швидше?
Я тобі предлагала чай. Ти захотів кофе. Тепер жди. На.
Дякую. А можна і мені кави?
Можна. Дома вип'єш. Ми закриваємось.
Дамочко, 40 порцій.
Будь ласка.
Дякую.
Пожалуйста. Ви ще не закрились. Давай став табличку переоблік, пішла на базу, санітарна година. Закривайтесь, міста всіх наверх. Зараз естафета, фінал.
Ось наша побєда, Тарас.
Побєда. А де Оксана?
Пішла Гая не укладати спати.
Я тут ще подумав, хочу хот-догів замовити. 20 штук. 20 штук.
Тарас, бачиш, у мене спецзаказ. Оно, а що та бери? Той придурок все одно півчаса нічого не робить.
Стой, хорошо. Нормально. Отлично.
Синок, молодець, пішли, фінал, фінал, давай, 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 давай.
Запрошуються обидві команди Яблунівки.
Татку, Катя десь пропала, а мама пішла її чекати. Тягне час.
А де інші учасники?
Починаємо без них, вони потім підтягнуться.
А чуєте запах, а? А то не грибна юшка, то запах технічної перемоги.
А ваші де?
А, так ми вдвох з синком справимося.
Ні, ну це суперечить нашим правилам. Якщо через 3 секунди не з'являться всі учасники ваших команд, я оголошую технічну перемогу команді Грушівка.
А чим більше команд з Яблунівки, тим легше. Ви наступного разу трьома командами приїжджайте, а кубок мені поштою пришлете.
Отже, 1, 2, 2,5, 2 з волосиною. Волосина обривається, 3.
Стійте! Ми об'єднуємося.
Рубать копать.
Тільки заради Яблунівки.
Так, чекайте, це не чесно.
А що за запах? Це не грибна юшка. Це хтось обхезався.
Нічого я не забоявся. Просто правила. Правила.
Ну, до речі, правила цього не забороняють. Отже, у фіналі зійдуться команда Грушівки і об'єднана команда Яблунівки. І я включив гарячу воду, бо приймаю душ. А у нас на старт. Увага! Руш!
Давай, вставай, біжи за золото. Кажи не золото.
Як кажуть, краще в мішках стрибати, ніж мішки носити. Офіційний перевізник нашого фестивалю «Таксі Тачка». Не швидко, зате екологічно.
Катруся! Ну, ось ти де, ми тебе там скрізь шукаємо.
А я тут хлопчиків годую. Вони такі милі.
Команда виходить на фінішну пряму. Поки що лідирує команда Яблунівки. І що ми бачимо? Яке прикре падіння! І ось в лідери виходить команда Грушівки!
Не можу, я, здається, ногу підвернув.
Переможцем фестивалю «Козацькі забави» оголошується команда Яблунівки!
Коли була б така смачна вечеря перед змаганнями, я б тебе кабана не доніс.
Увага! Дорога моя родина, дорогі мої рідні, можна сказати, сусіди. Я хочу підняти келих і сказати тост за Тараса.
Ні.
Без тебе ми б не перемогли.
Вася, Вась, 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 ну я хочу сказати. Тост.
Ну, почекай, ну, я хочу,
Ми. Вась, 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 я хочу сказати, я.
ну, гаразд, кажи, ну, кажи.
Так. Ви знаєте, коли я востаннє вигравав змагання козацькі забави своїм батьком, я ніколи не думав, що я колись буду переживати такі емоції. Вась, ти, твоя родина, ви повернули мене в минуле, нас, і я хочу випити за спільну перемогу Крижанівських і Середюків.
Ура!
Да!
За нас!
Да!
З перемогою!
Ой, Альося, давай!
Дякую тобі.
Ну, да. Дякую.
Ну, нарешті кубок зайняв своє законне місце, тепер я його нікому не віддам.
А, ну, я тоді пропоную, щоб він у мене постояв.
Як?
Ну, отак. <laughs> По парному у тебе, а по непарному у мене.
Ах ти хитрюга. Ти думаєш, я не знаю, що непарних більше?
Ні, так я більше зробив для перемоги. Я тебе кабана на фініш таскав.
А я придумав ідею об'єднатися, так що кубок мій.
Це не я, це кросовки.
Мій. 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 Мій.
Начинаем жить сначала. Хорошо.
Його скоро попустить.
Отлично.
Момент.
Теперь он холостой. Холостой, холостой. Хорошо. Отлично.